Мамо, я падаю в небо все вище і вище. З лівого боку не серце, а чорна діра. Там піді мною суцільне димить попелище. Битва триває між силами зла і добра.
Голими п'ятами ковзаю плавно по хмарах, мов паперовий кораблик, що з бурі війни вирвала смерті раптова холодна примара. Мамо, прошу, не шукайте чиєїсь вини.
Може, і мене хтось покликав тримати це небо, стати на варті мільйонів невинних життів, поки чужинська орда розкрадає ганебно землі мої, наче зграя скажених вовків.
Так повелося, хтось мусить собою прикрити в пастці скалічене миру тендітне пташа. Важко злетіти увись, бо крило перебите, але ж яка в нього вільна, живуча душа!
Скроплене кров'ю загиблих, воно стрепенеться, змиє високо і темінь густу розітне. У відголоску його невмирущого серця, мабуть, пульсує й малесенька частка мене.
Мамо, я падаю в небо, далеко-далеко. Наша хатина, як цятка, що мить і нема. Там піді мною пекельна задушлива спека. Попіл кружляє, немов серед літа зима.